Всіх вітаю! Сьогодні приготуємо смачні та апетитні фаршировані перці з м'ясом та рисом. Рис промиваю, ставлю на вогонь, додаю сіль та відварюю до напівготовності. В перці виймаю серцевину. До фаршу додаю рис, яйце, сіль, перець і все ретельно перемішую. Начиняю перці, ретельно утрамбовуючи. Ставлю в каструлю. Зробимо заправку. Дрібним кубиком нарізаю цибулю, моркву натру на крупну терку. На пательню наливаю трохи олії, всипаю цибулю, додаю часник і смажу до золотистості. Додаю моркву, вливаю томатну пасту, розчинену у воді, протушкую три хвилини. Заливаю перці. Вливаю воду, трохи підсолюю і після закипання тушкую тридцять хвилин. Перці виходять смачні і соковиті. Всім смачного!